Віряни Московського патріархату влаштували дебош на території Києво-Печерської лаври. Прихильники церкви окупанта прорвались до опечатаного приміщення на території святині. Раніше комісія Міністерства культури провела там інспекцію. Ігноруючи зауваження з боку поліції, віряни УПЦ МП зламали захисні ролети і незаконно вдерлися до приміщення. Найбільш радикально налаштовані прихильники Московського патріархату навіть влаштували штовханину з поліцією. Чотирьох найбільш активних учасників дебошів уже встановили. Це дві жінки, їм по 37 та 39 років, а також двоє чоловіків віком 38 і 21 рік. Їх затримали і доставили до відділу поліції. Усім оголосили підозру в хуліганстві. Наразі тривають слідчі дії. Якщо їхню провину доведуть, то їм загрожує від 2 до 5 років ув'язнення.
Ядерні загрози та кібератаки. Чого чекати від Putin у відповідь на контрнаступ ЗСУ? А він, за словами заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, уже розпочався. Українські воїни наразі ведуть активний штурм на фронті, і це теж контрнаступальні дії. Коли ми врешті повернемо Крим та окуповані території. Що можемо очікувати від чергової зустрічі західних союзників, яка відбудеться цього тижня у форматі Рамштайну? Військове командування нашої країни проситиме про термінове постачання зенітно-ракетних комплексів, адже без належної протиповітряної оборони запланований контрнаступ ЗСУ може опинитися під загрозою зриву. Усе найважливіше у четвер, 20 квітня о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.